Ви точно бачили цей трактор. Хтось із вас, можливо, навіть працював на ньому. Т сто п'ятдесят К – це машина, яку впізнають з першого погляду. Масивна, потужна, з характерним риком двигуна і легендарною витривалістю. Але те, що ви бачили на дорогах і полях, це лише звичайна версія. Уявіть собі, десь у глибині заводських цехів і дослідних майстерень народжувалися дивовижні, а подекуди навіть божевільні експерименти, які могли назавжди змінити вигляд сільськогосподарської техніки. Харківський тракторний завод у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році зробив крок, який назавжди увійшов в історію. Він випустив справжню легенду полів – принципово нове та уніфіковане сімейство колісних і гусеничних машин під гордою назвою Т сто п'ятдесят. Перший колісний трактор Т сто п'ятдесят К зійшов з конвеєра ще до гусеничної модифікації. І саме колісні машини завдяки своїй універсальності підкорили поля, ферми і підприємства по всьому світі. Прототипом для нього став Т сто двадцять п'ять, який інженери заводу розробили буквально з чистого аркуша, виконуючи складне технічне завдання. Машина була створена за шарнірно-зчленованою схемою. Дві піврами, передня та задня, з'єднані потужним шарніром. Це рішення дало їй неперевершену маневреність. На передній піврамі – серце трактора, силовий агрегат, трансмісія, кабіна водія з усіма органами керування. На задній – потужний міст і механізм навішування. Крутний момент передавався через відкритий карданний вал, а напрямок руху змінювався завдяки повороту піврам навколо шарніра. Т сто п'ятдесят К швидко став машиною експортом. Його відправляли в десятки країн світу. Він працював у спекотних степах і на холодних північних полях. І навіть коли обслуговування було мінімальним, ця техніка не здавалася, залишаючись у строю. Це був доказ її надійності і необхідності. За п'ятдесят п'ять років серійного виробництва трактор отримав безліч модифікацій. Його бачили всі, а багато хто навіть сидів за його кермом. Т сто п'ятдесят став впізнаваним символом сільського господарства свого часу, і досі десятки тисяч цих машин працюють у фермерів по всьому світу. Але чи знаєте ви, що існували й такі версії цієї машини, про які більшість навіть не чула? Експериментальні, рідкісні, подекуди унікальні. Сьогодні ми відкриємо для вас закриті сторінки історії і покажемо експериментальні модифікації Т сто п'ятдесят К, які більшість людей ніколи не бачила. Про них і піде мова сьогодні.
Підписуйтесь на Farm Focus, тисніть «Подобається» і готуйтеся до подорожі у світ найнеочікуваніших перевтілень легендарного трактора. Поїхали! У Ш М один. Маневровий тягач. Це універсальна маневрова залізнична техніка, що дозволяє використовувати її замість маневрових тепловозів на підприємствах гірничої, хімічної, металургійної промисловості та річкових портів, на ремонтно-будівельних підприємствах за наявності під'їзних шляхів. Призначена для транспортування вагонів під завантаження, формування складів, виконання маневрових робіт із рухомим складом. Спеціальний модуль встановлюється на трактор. За допомогою гідроциліндрів опускається колісна пара, яка дозволяє трактору їздити по рейках. Можна дообладнати бульдозерним обладнанням для очищення рейкошпальної решітки автодоріг від снігу, а також опорно-поворотним бульдозерним обладнанням. Може також вільно переміщатися дорогами та виконувати транспортні роботи. Б К М два і п'ять. Бурильно-кранова машина призначена для прокладки повітряних електромереж, а також для буріння круглих шурфів у ґрунтах першої-третьої категорій. При комплектації посиленими і спеціальними бурами можливе буріння в ґрунтах четвертих-п'ятих категорій. На ямобурах такого типу встановлюється механічний або гідравлічний привід обертання шнека. Основні переваги бурильно-кранової машини. Можливість транспортування причепа з опорами до місця проведення робіт. Розвантаження причепа проводиться крановим пристроєм машини без залучення додаткових механізмів. Можливість буріння шурфів у ґрунтах різних категорій складності. Шнековий бур дозволяє пробурити свердловину глибиною до трьох метрів. Можливість буріння шурфів у важкодоступних місцях на косогорах, за огорожами доріг і в канавах. Можливість використання в якості крана. Кранове обладнання працює без виносних опор, тобто машина може рухатися з вантажем на гачку. Може використовуватися для транспортування вантажів до чотирьох тонн. Установка може виконувати буріння діаметром до одного метра шляхом заміни бура. П З М два.
Трактор був створений у шістдесятих роках для інженерних військ, та, але знайшов широке використання в багатьох цивільних підприємствах. Машина змонтована на базі легкого артилерійського тягача Т сто п'ятдесят п'ять, створеного на основі колісного трактора Т сто п'ятдесят К. Полкова землерийна машина два являє собою землерийну машину масою майже тринадцять тонн із цепно-балочним робочим органом для риття траншей, а також оснащена відвалом бульдозерного типу і укомплектована лебідкою з тяговим зусиллям до п'яти тонн. Двомісна герметична кабіна може працювати на підприємствах. Робочий агрегат П З М два являє собою баровий цепний орган із вигрібними лопатками, на яких встановлені спеціальні різці. Під час риття траншеї або котловану різці розробляють ґрунтову масу, а вигрібні лопатки вибирають її із забою в бункер метання. Ґрунт вибирається в ліву або праву сторону від котлованів чи траншей, створюючи тим самим бруствер. Крім того, є допоміжне бульдозерне обладнання і лебідка. У мерзлих ґрунтах машина виконує відривку тільки траншеї. Трактор використовується для риття котлованів і траншей під час обладнання і позиціонування військ і пунктів управління. Крім того, у повсякденному житті може застосовуватися для прокладання підземних інженерних комунікацій у різних кліматичних умовах. Якщо ви додивилися до цього моменту, час написати будь-який коментар. А якщо вас цікавить тема тракторів, то подивіться відео про десять найбільших та найпотужніших тракторів у світі. Посилання в описі під відео. Е С В М сім. Е С В М сім – це енергетична спеціальна всюдихідна машина, створена на базі колісного Т сто п'ятдесят. Машина була основою для встановки агрегатів поверхневого внесення твердих і рідких мінеральних добрив. Також трактор міг оснащуватися бульдозерним відвалом для прибирання снігу. Завдяки широким колесам його можна було використовувати для трамбування силосу. А головне, ця машина могла одночасно працювати з причіпними сільськогосподарськими знаряддями і установкою для внесення мінеральних добрив, яка закріплювалася на задню півраму. Додатково Е С В М можна було обладнати сидільним пристроєм для роботи з напівпричіпними агрегатами. Основні відмінності від базової моделі трактора – це широкопрофільні безкамерні шини типу, відсутність ресорної підвіски переднього моста, посилені елементи ведучих мостів і подовжена задня піврама. Роздавальна коробка забезпечувала постійний привід заднього моста і відключуваний передній мошна, а ведучі мости були обладнані автоматичним блокуванням коліс. Е С В М сім вийшла універсальною машиною, яка зберегла всі переваги базового Т сто п'ятдесят К, але перевершувала його прохідністю та універсальністю. Передній міст був жорстко закріплений до рами, на відміну від серійного підресореного. У наш час таких тракторів практично не залишилося.
Восьмиколісний Т сто п'ятдесят К. Ця експериментальна модифікація побудована на базі колісного трактора Т сто п'ятдесят К з метою збільшення його тягово-зчіпних характеристик. Головна відмінність між тракторами полягає в тому, що на мости експериментальних машин встановили по дві балансирні теліжки. У результаті трактор отримав вісім ведучих коліс. Також був варіант з установкою балансирної теліжки тільки на передньому мосту. Перша модифікація була збудована на базі колісного трактора, але замість чотирьох коліс трактор мав шість із двома ведучими мостами. На передньому мосту встановлені права і ліва балансирні теліжки з двома колесами. Другий варіант був збудований на базі першого експерименту. Різниця полягала лише в тому, що тепер і на задній міст додали балансирні теліжки з двома колесами. Це робилося, щоб ще більше підвищити тягово-зчіпні характеристики трактора. Третій експериментальний трактор також був збудований на базі першого варіанту. На передньому мосту були встановлені балансирні теліжки з двома колесами, але передні колеса теліжок були меншого діаметру. На колеса переднього моста встановили ресно-металеві гусениці і таким чином перетворили колісну ходову частину машини в напівгусеничну. Також на задні колеса ставили резиноно-металеву гусеницю. Є ймовірність, що передні колеса меншого діаметру виконували роль натягувача гусениці, оскільки точної інформації про ці модифікації немає. Т сто п'ятдесят шість. Це не просто трактор, а фронтальний навантажувач на базі вузлів і агрегатів трактора Т сто п'ятдесят К. Його основне призначення – робота з сипучими матеріалами та виконання навантажувально-розвантажувальних операцій. Головні відмінності від Т сто п'ятдесят К. Функція. Від Т сто п'ятдесят К – універсальний колісний трактор для польових робіт, а Т сто п'ятдесят шість – спеціалізований фронтальний навантажувач. Передня частина. У Т сто п'ятдесят шість замість стандартного причіпного обладнання встановлена масивна стріла з гідроприводом і ковшем об'ємом близько чотирьох з половиною кубічних метрів. Висота вивантаження до трьох метрів, зручно для вантажівок і бункерів. Рама – перероблена передня піврама для монтажу навантажувального механізму. Вага і балансування – збільшена маса передньої частини для стійкості під час роботи з вантажами. Кабіна може мати кращий огляд уперед і вгору для контролю ковша. Трактор з куном, кран-універсальний навантажувач – це радше допрацьований сільськогосподарський трактор, на який додатково поставили навантажувальний пристрій. Він не настільки потужний і збалансований, як заводський Т сто п'ятдесят, і більше підходить для дрібних господарських робіт.
Т сто п'ятдесят К «Лісник». Це форвардер, призначений для перевезення лісу від місця заготівлі до лісовозної дороги або складу по ґрунтах усіх категорій. За основу був взятий серійний Т сто п'ятдесят, базу якого подовжили. Під капот встановили дизельний восьмициліндровий двигун потужністю двісті сорок коней. Базові мости замінили на мости від трактора К сімсот один. Така заміна пояснюється тим, що мости від Кіровця витримують значно більші навантаження, ніж стандартні. А це вкрай необхідно, коли повністю завантажений форвардер рухається по розкішсій лісовій колії, намагаючись провернути широчені нестандартні шини низького тиску. Кабіна трактора має каркас безпеки, підвищену шумо- та теплоізоляцію, обладнана обігрівачем і сидінням підвищеного комфорту. Трактор працює лише в парі з одноосним причепом-розпуском, обладнаним такими ж широкими колесами, як і тягач. У підсумку така зчіпка може перевозити ліс довжиною від чотирьох до восьми метрів і має вантажомісткість дев'ятнадцять кубічних метрів та вантажопідйомність сімнадцять тонн. Між кабіною і причепом встановлений маніпулятор, завдяки якому лісник може самостійно виконувати завантаження та розвантаження лісу. Завдяки таким доробкам цей лісовий монстр може вивозити деревину з важкодоступних для лісовоза місць. Переробка таких тракторів здійснюється і зараз, так як вона коштує значно дешевше за імпортні аналоги. Ви ще тут? Чудово! Тоді швидко підписуйтеся на Farm Focus. А ви взагалі знаєте, як виглядав перший український трактор? Повірте, він здивує навіть тих, хто бачив усе. Посилання на відео чекає на вас в описі, тож не пропустіть. Ми йдемо далі, і далі буде ще гарячіше. Т М п'ятдесят дев'ять М Г. Аеродромна теплова машина створена на базі трактора Т сто п'ятдесят п'ять К. Вона призначена для видалення льодових та ожеледних утворень з бетонних покриттів. У передній частині трактора на одноосному візку встановили один із перших турбореактивних двигунів В К один, які колись використовувалися на винищувачах Міг п'ятнадцять та Міг сімнадцять. Двигун обладнали соплом із насадкою, що спрямовувала потік газів вниз. На задній піврамі змонтували цистерну для пального об'ємом три кубічні метри.
з якої живився реактивний двигун. Витрата пального сягала однієї тисячі семисот кілограмів гасу на годину. Принцип роботи машини ґрунтується на використанні потужного потоку гарячих газів, що виходять із сопла реактивного двигуна. Газоструминні теплові машини застосовують для очищення території аеропортів від бруду, сміття, каміння, піску та пилу, а також для плавлення льоду за допомогою гарячого газу. Вони здатні швидко просушувати штучне аеродромне покриття під час дощу та морозу, запобігаючи утворенню небезпечної ожеледі. Температура газового струменя сягає семисот градусів за Цельсієм. Білорус тисяча п'ятсот. Це експортна версія колісного трактора Т сто п'ятдесят К. Таку назву він отримав через те, що сільськогосподарська техніка експортувалася на захід під брендом «Білорус». За технічними характеристиками, експортний Т сто п'ятдесят К практично не відрізнявся від трактора для внутрішнього ринку. Під капотом встановлювався шестициліндровий дизель із турбонаддувом потужністю сто сімдесят п'ять кінських сил. Але деякі місцеві дилери монтували дизельний двигун МАН Д двадцять один п'ятдесят шість потужністю сто дев'яносто кінських сил, і цей трактор отримував назву «Білорус» тисяча п'ятсот сім. Експортні моделі завжди оснащували електростартерами, тоді як у нас ще довго користувалися бензиновими пускачами. На британський ринок трактор постачався з покращеною кабіною, збільшеною площею скління, тонованими вікнами, нахильною рульовою колонкою, комфортним сидінням із повітряною подушкою, важелем перемикання передач між сидіннями, м'яким салоном і якісною шумоізоляцією. Деякі моделі додатково комплектувалися кондиціонером, встановленим на даху трактора. Усі машини, що йшли на експорт, фарбували у червоний колір або червоний із білим. Також приділяли підвищену увагу якості збірки відповідно до європейських вимог. Л Т сто п'ятдесят сім. Скідер – трелювальний трактор, що використовується під час лісозаготівельних робіт. Його основне завдання – збір і транспортування дерев та хлистів від місця рубки до місця проміжного складування, лісовозної дороги або верхнього складу. Транспортування здійснюється волоком, методом часткового навантаження. Це лісозаготівельний трелювальний трактор, створений у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році на базі Т сто п'ятдесят К.
Машина призначена для підтягування, збору і завантаження дерев або хлистів, трелювання пачок дерев у напівзануреному стані, розвантаження та складування дерев на лісоскладі. Машина мала навісне обладнання, реверсивну однобарабанну лебідку, рухомий щит, кліщовий захват і штовхач. Трактор міг комплектуватися обладнанням для безчокерного чи чокерного трелювання. Скідер зазвичай працює у парі з валочно-пакетувальною машиною, за аналогією з тандемом харвестер-форвардер. Рідше його використовують із вальниками бензопил. Для обрізання сучків і розкряжування дерев можуть застосовуватися сучкорізні машини. За допомогою лебідки дерева або хлисти підтягують до трактора, кінець пачки кладуть на щит, підтримують під час руху та звільняють після доставки. У деяких випадках Л Т сто п'ятдесят сім використовували як підбирач пачок, що дозволяло досягати продуктивності до двохсот двадцяти кубічних метрів лісу за зміну. Пізніше машину вдосконалили, і з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року її випускали під маркою Л Т сто сімдесят один. Роботи над удосконаленням тривали до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. МЕС триста. Це енергетичний модуль загального призначення, створений для збільшення тягового класу базового трактора Т сто п'ятдесят К. Він виконаний на базі заднього моста Т сто п'ятдесят К, за винятком зчіпного та навісного обладнання. Заднє навісне обладнання взяли від трактора К сімсот. Енергетичний модуль відрізняється від серійного трактора Т сто п'ятдесят К наявністю синхронного приводу вала відбору потужності та двигуна С М Д шістсот один. Останній був обладнаний перемикачем Нітос, що дозволяв у польових умовах змінювати налаштування дизеля зі ста шістдесяти двох кіловатів на сто дев'яносто кіловатів. Такий модуль зчіплювався з базовим трактором через зчіпний пристрій і синхронний вал відбору потужності. Це дозволяло трактору Т сто п'ятдесят К у будь-який момент підняти тяговий клас із третього до п'ятого та працювати з усіма знаряддями, розрахованими на К сімсот один. Такого результату досягли завдяки збільшенню кількості ведучих осей та загальної площі зчеплення трактора з ґрунтом. При цьому у порівнянні з К сімсот один зменшувалося буксування і маса машини. Проте ця розробка так і не пішла в серійне виробництво. Це не просто розповідь про один трактор, а цілий калейдоскоп інженерних ідей – від сміливих експериментів до вузькоспеціалізованих машин. Від маневрових залізничних тягачів і бурильно-кранових установок до аеродромних теплових машин із реактивними двигунами та лісових гігантів, здатних витягнути деревину з найглибшої глушини, конструктори намагалися пристосувати цю базу до будь-яких умов.
Деякі проєкти так і залишилися дослідними зразками, інші працюють і сьогодні, навіть через десятиліття після створення. Т сто п'ятдесят К довів, що справжня універсальність техніки у здатності змінюватися під вимоги часу і завдань, залишаючись надійною опорою для тих, хто працює на землі, у лісі, на будівництві чи навіть на злітній смузі. Це не просто трактор, це платформа, на якій можна було втілити практично будь-яку ідею. І саме тому він став легендою, яка, схоже, ще довго не піде в історію. З вами був Farm Focus. Зустрінемось в наступному відео.